Вітаю всіх! Я хочу зробити оголошення на тему навчання. Я його хотіла робити, але в силу обставин, які складаються, я не встигаю зробити методички, серйозні методички, нормальні. Скажімо так, в мене знайомий вчився в інституті, і він до мене звернувся зробити план, звіт з практики. Спитав, студент спитав. Я як відкрила ту методичку, я охренела, вибачаюсь. І він не дуже хотів далі вчитись, це його врятувало. А так, ну я йому допомогла зі звітом. Просто я читаю ту методичку, я не знаю, які ідіоти її розробляли. Студент-першокурсник. Я після своїх методичок, своїх, я зробила, я зрозуміла, що там хочуть. Для першокурсника студента там просто не зрозуміло, що від нього хочуть. Немає шаблона. Тобто, знаєте, якість методички залежить від того, як її правильно скласти. Я обожнюю свій інститут, тому що в мене стільки якісних матеріалів є. Я можу потрапити до батька, скинути собі на флешку, в принципі, і брати щось за основу методології створення. Дуже класно. Насправді, в мене є на що орієнтуватись. Я виросла інтелектуально на таких методичках, що я не можу гівно зробити. Не можу на тяп-ляп. Тому не маю часу. Якісні методички. Вони повинні бути настільки якісні, щоб людина мала все при собі. Я зроблю обов'язково. Як тільки в Харкові стане полегше, дитина почне нормально спати, не без цього. Я займусь навчанням, я все розповім, коли, що і як. Тому що час, на жаль, не на мою користь. Чекайте, все буде.